Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, я професійно займаюся рекрутерством вже більше 6 років. Сьогодні 4 лютого, і я їду в подорож з Києва до Перемишля потягом і хочу з вами поділитися своїм досвідом і своїми враженнями. Це буде мій перший досвід подорожі за кордон потягом. Давно не їздила, переживаю, сподіваюся, все буде добре, бо остання моя поїздка тривала 20 годин, і їхала сама за кермом, машиною. Було важко, тому в цей раз вирішила спробувати поїхати потягом. Тому запрошую вас подивитися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь і починаємо.
І так, купуємо квиток з Києва до Перемишля. Вам потрібно стягнути ось такий додаток Укрзалізниці. Там буде потрібно ввести свій номер телефону, вам прийде смс-код 4 цифри, ви вводите, підтверджуєте і далі можна користуватися. Далі все дуже легко і просто. Звідки? Київ пасажирський, куди? Перемишль, на коли? Сьогодні 31 січня. До речі, квитки можна купити там за тиждень часу чи днів за 10. Тобто, якщо ви захочете купити за 2 місяці, то не буде вільних термінів і не буде просто дати, і не буде можливості це купити. І далі є 4 варіанти, як можна доїхати. Перший – це сидячі місця, є перший клас, є другий. Далі це звичайний потяг, залишилось тільки купе, це теж сидячий і це купе. Залишилось, тобто, місця, де можна лежати. Мені підходить ось цей потяг, так як я їду до Познані, а потім Перемишль Познань, потяг іде о 14:20, тобто в мене є декілька годин з запасом. Купуємо. От є верхні місця, є нижні в різних вагонах. Так, давайте подивимося, як цей потяг їде. Київ, Фастів, Козятин, Калинівка, Вінниця, Хмельницький, Волочиськ, Тернопіль, Красне, Львів і Перемишль. Тобто навіть можна у Львові сісти о 9 годині і доїхати до Перемишля. Цей потяг не є швидкісний, звичайний, але окей, мені підходить, бо мені, в принципі, добу їхати. Так, обираю собі вільне місце, наприклад, 41, це нижнє, я так розумію, і вибрати. І ось мої тут дані, Колесник Тетяна, бо я попередньо вписала, але можна вписати ще раз. Так, вписую, так як в мене в закордонному, Тетяна Колесник. Повний, є ще студент, є дитячий. І підтвердити. Так. До оплати. І перевіряємо. Київ пасажирський, Перемишль, 4 лютого виїжджаємо, 5 прибуваємо, 8 вагон, 41 місце, квиток коштує 1915 гривень. І сплачуємо. Так, іде оплата. Так. Дозволити нагадування. Дозволити. Все, я купила квиточок, показати ось ці всі дані. Потім цей QR-код мені потрібно буде показати провіднику, і він його відсканує. З собою мати обов'язково закордонний паспорт і документи для перетину кордону.
На вході у залізничний вокзал стоїть така перевірка, всіх перевіряють, щоб не заносили нічого забороненого, тому плануйте свій час завчасно. Хоча все дуже швидко відбувається, навіть песик є. З ескалатором наверх і повернути направо, то буде другий зал, і тут пункти незламності. Я не була на залізничному вокзалі останній рік, і я вам скажу, що дуже все змінилося за такий короткий проміжок часу. На першому поверсі є перевірки, так як в аеропорту все дивляться. Багато військових, багато повідкривали кав'ярень, такий двіж, грає українська музика. Дуже багато іноземців, і навіть познайомилася я з журналістом з Польщі. І знаєте, це круто, коли роблять щось для людей. От на другому поверсі, наприклад, є пункт незламності, де можна посидіти, відпочити, випити каву, позарядити телефон. І це насправді дуже-дуже класно.
Досить новий вагон. Будь ласка. Це місця по 1900 гривень. Дуже чисто, все нове. І дали постіль.
На рахунок перетину кордону. На українському кордоні потяг стоїть 95 хвилин. Прикордонник перший раз зайшов, зібрав паспорта для контролю, і другий раз зайшло два хлопці-прикордонники, запитали, чи не веземо ми нічого забороненого. І все. Дуже швидко. Зараз будемо бачити, як буде з польським кордоном. Сказала провідниця, що польський кордон ми будемо проходити вже по приїзду до Перемишля. Загалом у мене хороші враження від цього потягу. Чисто, комфортно, жарко було дуже вночі і вранці давали смачну каву, тому, в принципі, я задоволена. Зараз ще подивлюся, як буде на польському кордоні, і потім можна буде сказати свої враження від цієї поїздки.
Це ось черга до пропускного пункту. От, приїжджаєте, проходите на митницю дуже-дуже швидко, за 5 хвилин. Мої документи взагалі не перевіряли, просто запитали, куди я їду, на скільки часу і все. Тому, в принципі, я задоволена. Класний сервіс. Ось звідси виходиш і потрібно дійти ось сюди, через підземний перехід, щоб потрапити на залізничний вокзал. Так, Перемишль, головний вокзал, багато волонтерів, все розказують, показують, багато вивісок українською мовою, тому, в принципі, загубитися не складно. Є центр надання гуманітарної допомоги, дуже багато на залізничному тут вокзалі циган, на жаль, і навіть самі волонтери кажуть, що потрібно бути максимально обережними, і багато українців, які чекають на свої поїзди і автобуси. Є зала така ось очікування, якщо ви маєте квиток, вам ставлять таку ось наліпку, на руку можна зайти посидіти, хоча дуже багато людей. Для мене аж занадто. Це був мій перший такий досвід подорожі потягом. Загалом потяг мені сподобався. 13 годин з Києва до Перемишля, швидко на кордоні, зручно, чисто, тепло. Залізничний вокзал в Перемишлі мені взагалі не сподобався, але тут навпроти залізничного вокзалу є мила сімейна кафешка, де можна собі пообідати, посидіти, погрітися. Загалом, окей, я далі чекаю на потяг до Познані, ще маю їхати 9 годин, маю декілька бізнес-зустрічей і після цього їду до Варшави. Дякую, що подивилися відео, сподіваюся, воно було цікавим. Діліться власними враженнями від подорожі, якщо ви їздили потягом. Долучайтеся. Всім дякую, гарного дня.